І що, то все так страшно, як і нам тут розказують, чи
Да, да.
прямо на вулиці хватали тако людей, жінок і так далі.
Хватали ті, хто ходив на мітинги, ті, хто, ну, кого підозрювали, думали, що вони там на когось працюють. Хватали, да, перевіряли документи, телефони, тримали на підвалі. Когось випускали, когось ні, але зачастую всіх били. Я сьогодні зустріла чоловіка, він мене впізнав, каже, <coughs> я вас знаю. А каже, я теж був на підвалі. Каже, я живу біля річки на Воєнці, говорить, триста метрів до річки, пішов покупатися. А орки його забрали і п'ять днів тримали на підвалі, били там, всі зуби повибивали, током били. Казали, ти наводчик, ти працюєш на З С У. Так що дуже багато людей через це пекло пройшло. Дуже багато.
І навіть ваші знайомі,
І знайомі, і я там була теж на підвалі.
і ви були на підвалі.
Да. одинадцять днів на підвалі, сімнадцять днів домашній арешт, і потім вісім тижнів ховалася, поки наші не прийшли.
Ну я так, бо я з людьми з Мелітополя розмовляв.
Угу.
Вони казали, спочатку було нормально, а вже от пізніше теж отаке почалось.
Ну да.
От, то вони повтікали. А в магазин ходили по двоє, по троє, то казали, що трохи помагало. Якщо самому, от жінці самій не бажано було ходити, чи дівчині.
Да. Я коли останній раз ходила до родичів ввечері, так за мною полювала машина. Я от іду по вулиці, нормально йду, а вона їде рядом машина. От просто паралельно зі мною їде машина. І мені просто повезло, що я вже доходила до того е, повороту, куди треба було повернути. А там е, було два, два ліхтаря, і люди вивели дітей кататися на велосипедах і на самокатах. І я швиденько в їхню, е, до, до них приткнулася. І машина, яка повернула, фарами освітила, постояла п'ять хвилин, почекала, бачить, що я не йду від тих людей. І вони поїхали. Тобто вони полювали за людьми. Для того, щоб забрати на підвал, для того, щоб граб, грабити, дома все забрати, щоб вимагати гроші. Тому що вийти з підвалу це коштувало дві тисячі доларів або євро. Це така такса була. Мені теж сказали, готов сімдесят-вісімдесят тисяч гривень, иначе мы тебя не выпустим с України. Ну, ну туда, в Україну.
Так що отак от. Було страшно, да.
М, е, Ну, ви були одинадцять днів.
На підвалі, да.
Як вас, ну, як вас зловили, як то було?
Ну, я вела я, я вела блог, я е, ходила на мітинги, я проводила стріми, я знімала відео патріотичні.
Якщо ви годні, то розказуйте.
Вони мене вислідили, прийшли за мною додому. Троє з автоматами в балаклавах. Провели обшук, сказали: "Проїдемте". Посадили в машину і десь на середині шляху вдягнули мені пакет на голову. Куди мене привезли, я не знаю, не знала. Це я потім знала вже після звільнення. Отам допитували мене чотири дні. Сім днів я просто сиділа в холодній камері, замерзала, голодувала, здригалася від кожного лязготу дверей.
Одразу до дверей.
Да.
Да.
Але тільки от таке, що холодно і. Ну я не знаю, як питати. <laughs> Ну,
Ні, били,
Ну не чіпали вас, скажімо так.
били, зв'язували руки, ноги скотчем, вдягали клеми на пальці, сказали, будемо підключати ток,
Я вдягали клеми на пар, сказали, будемо включати ток.
наркоту підливали, знущалися морально,
Наркоту підливали. Знущалися морально.
знімали відео, як я з пакетом на голові. М, Дивлюся, начебто вони показували планшет, я через пакет, пакет розовий був. І я бачила, що вони мені показують якісь мультики. Ну, знущалися більше морально. Тому що я у віці, да, а вони кажуть, ми старых женщин не бьем, только молодых женщин и мужчин всех возрастов мы бьем.
Морально більше, я.